Вітаю на Першому Подільському. В Україну повернули п'ятсот одного полеглого захисника. На Хмельниччині затримали мотоцикліста із липовим посвідченням. В обласному центрі відбулася сто п'ятнадцята акція «Поверніть героїв з полону». Маю п'ять хвилин на головне. В координаційному штабі повідомили про повернення п'ятсот одного полеглого оборонця. Зокрема, вдалося репатріювати триста вісімдесят два тіла захисників, що загинули на Авдіївському напрямку, п'ятдесят шість полеглих воїнів із Бахмутського напрямку, сорок п'ять тіл оборонців із Мар'їнського напрямку, шість тіл полеглих захисників на Вугледарському напрямку, чотири полеглих воїна на Запорізькому напрямку, сім тіл оборонців, що воювали на Луганському напрямку. Також вдалося повернути одне тіло із моргу на території ер еф. Вказано, що обмін стався за сприяння Міжнародного комітету Червоного Хреста. Нацполіція спільно із ес бе у затримала у Дніпрі та Слов'янську двох паліїв, які діяли на замовлення спецслужб ер еф. Зловмисники підпалювали автомобілі зе ес у та релейні шафи Укрзалізниці. У Дніпрі оперативники кримінальної поліції затримали тридцятидворічного поплічника ворога, причетного до підпалу двох релейних шаф, що відповідають за безпечний рух поїздів на залізниці. Крім того, він підпалив і автомобіль Volkswagen із символікою зе ес у. У Слов'янську на Донеччині затримали двадцятирічного наркозалежного, який підпалив військове авто, намагаючись у такий спосіб заробити на дозу. Гроші за виконання завдання поплічники ер еф так і не отримали, натомість отримають термін у в'язниці. Уряд Швейцарії передав Де Ес Ен Ес України перший із трьох спеціалізованих автомобілів для розміновування. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Богдан Драп'ятий, перебуваючи на конференції із протимінної діяльності в Україні. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року маємо отримати ще один автомобіль від швейцарських партнерів, а у дві тисячі двадцять п'ятому році третій. Посадовець зазначив, що на початку минулого року в системі органів ем ве ес України не було жодної машини механізованого розмінування. Сьогодні, завдяки підтримці міжнародних партнерів, передано вже шістдесят вісім таких одиниць техніки, і завдяки автомобілям кількість поранених саперів зменшилася у п'ять разів. Мотоцикліст із липовим посвідченням. На проспекті Миру патрульні поліцейські зупинили мотоцикл під керуванням двадцятип'ятирічного водія за порушення правил дорожнього руху. А вже під час перевірки документів виявили, що посвідчення водія містить ознаки підробки. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, яка і встановить обставини події.
дев'ятнадцять ордерів для родин, які втратили свої домівки, вручив міський голова Хмельницького. тринадцять однокімнатних смарт-квартир, три двокімнатних та чотирнадцять кімнат повністю реконструювали за кошти гранту від НЕФКО. Житло готове з меблями і з технікою. Серед новоселів шістнадцять родин учасників бойових дій та три багатодітні сім'ї. Загалом шістдесят п'ять людей відтепер матимуть житло. Міський голова Олександр Симчишин зазначив, що наразі у Хмельницькій громаді потребують житла понад дев'ятсот людей. Тому і реалізується наразі проєкт із будівництва багатоповерхівок на вулиці Озерній за грант від Є С на вісім мільйонів чотириста тисяч євро. Рятувальники продовжують проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення. сімнадцятого та вісімнадцятого жовтня у житловому секторі Кам'янця-Подільського мешканцям нагадали правила пожежної безпеки у побуті, як правильно користуватися приладами для обігріву житла в холодну пору року. Нагадали й про заборону спалювання сухої трави та сміття та великі штрафи у разі її порушення. Людям роздали тематичні листівки для кращої обізнаності. В обласному центрі відбулася сто п'ятнадцята акція «Поверніть героїв з полону». Поблизу дитячого світу зібралися більше сотні рідних військовослужбовців, які нині перебувають у ворожому полоні або ж вважаються безвісти зниклими. Учасники безстрокової акції звернулися до світової спільноти із закликами повернути бійців або ж вплинути на умови їх утримання в полоні. Долучайтеся до акції «Поверніть героїв з полону». Вона відбувається з дві тисячі двадцять другого року щоп'ятниці з дванадцятої до тринадцятої години у центрі Хмельницького. Наразі це все. Бажаю вдалого завершення робочого тижня, мирних вам вихідних. До зустрічі!